Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні в мене пересадка. Це касета на сімдесят сім комірок. Отакі от виросли вже саджанці. От я їх садила в цю касету ось таких от брунічок. Да? Тобто отак от були вкорінені брунічки. От я вам показувала, з цих отаких от плошечок я доставала ці вкорінені брунічки і пересаджувала отак в касету. Тобто от, отакий от результат, бачите, які гарні саджанці вийшли. Ну, є в мене тут і випади. Я от перед тим, як знімати відео, порахувала, тобто тут один, другий, пуста комірочка, третя і четверта. Тобто чотири випада, і оце щось тут один тормозить маленький, і ось тут десь ще, от ще один. Ну, тобто із сімдесяти семи получається чотири штуки випад і не прийнялися, і два якось малі дуже. Ну, ось таке, бачите, от яке листочки такі малахітові, все з ними гаразд. Тобто коріння там, я так сподіваюся, вже <laughs> наросло, але я не маю е, такої звички ковиряти там. Тобто я дивлюся, як прийшло, прийшов час, або у мене там є час, ну, тобто, якщо я там якісь роботи роблю, то ну, нема коли, да, то воно собі зростає тут в касеті. Чому так? Тому що, от, бачите, тут касета дуже велика. От. І кожного разу я їх не колупаю, не дивлюся, є там корінці чи нема, ну, тобто, як вони розвиваються. Явно, що є, тому що вже бачите, який ось великий верх. Значить, оце я достала не просто так, а щоб показати вам ще раз. От у мене вкорінюються бруньки, бачите, оця в цій плошці вкорінилися бруньки, і тут теж є корінці. І бачите, по-різному вони, а якісь те саме, скоріше наростають, якісь медленніше, але ось такі от ще зарано пересаджувати в таку касету. Треба, ну, там десь, от, ну, це вже завеликі, а от в такому от розмірі десь можна пересаджувати. Тепер дивіться, пересадка буде ось такі, зразу такі от горщики, це нуль п'ять літра, ось такими от отворами, великими технічні горщики. Ну, можна було пересадити, як, так сказати, краще було пересадити в, спочатку, ну, не п'ятсот мілілітрів, а нуль три, наприклад. Да? От, але у мене і так вдається. <laughs> От, тому, якщо ви хочете, ну, вірніше, боїтеся, що ви їх зальєте, чи вони якось там у вас, ну, будуть погано прийматися, то тоді краще пересадити спочатку в нуль п'ять, о, вірні, нуль три літра, а потім пересаджувати в нуль п'ять. Ну, тобто оці зараз будуть всі пересаджені. Значить, ґрунт, опять я беру е, значить, ой, господі, дюрпету. Сьогодні у мене дюрпета буде, плюс трохи там агроперліту, і додаю я такі ну, просіяну вже землю. Хоч і кажуть, що не те саме, ну, не накупишся тої дюрпети, я не знаю. Вот. І, е, значить, що я хочу сказати по цим саджанцям. Значить, е, вирощувались вони на добриві Петерс. От. Е, ще я використовувала, значить, Петерс було десять п'ятдесят два десять для укорінення, застосовувала. Е, ще застосовувала, обробляла світчем пару разів і обробляла від кліща. Ну, ось такі от обробки були. А, і ще Радіфарм був. Радіфармом теж на початку проливала, потім от цей десять п'ятдесят чотири, десять или п'ятдесят два десять, чи десять п'ятдесят чотири десять він там. От, отакими от е, препаратами я користувалася, коли вирощувала ці рослини. Ну, ось так іде процес <laughs> пересадки. Верніше, це перевалка. От дивіться, користуюсь я виделкою. Отаке коріння, бачите? Тобто виделкою підкопую і отак от виймаю. Потім, коли земля у мене є в, в горщику, то просто я отак от, от, щоб всі оці корінці туди зайшли, отак от зробила там ямочку і отак от посадила. Получається перевалка. Так, значить, тут трошечки землю я підгортаю. І дивіться, я буду класти, от у мене є осмокот, ну, я його не люблю, чесно кажучи, не люблю, але дивлячись з того, що значить, буду продавати ці саджанці, і деякі, ну, коротше, люди, скажімо так, не знають спочатку, чим удобрювати, чим підживлювати рослини. І тому я думаю, що це буде для них паличка-виручалочка. От якщо людина, може, неправильно буде е, цю рослинку підживлювати, то осмокот зможе виправити всі оті помилки. Взагалі, я більш люблю підживлення і користуюсь підживленням е, ну, добривами, комплексними добривами, тому що я е, дивлюсь на момент розвитку рослини і підживлюю тим, чим ну, їй треба на цей момент. А ото чекати, коли той осмокот по-, подіє, чи він навпаки щось зробить мені, не те, що мені треба, я таке не люблю, і тому я його не використовую. Ну, бачили, клала я буквально отак от. Це осмокот у мене виходить на п'ять-шість місяців. Є у мене два-три місяці, але я взяла на п'ять-шість місяців. Ну, буквально от в этот стаканчик отак от. А вообще по нормі получается, це стандарт п'ять-шість місяців, тут три-п'ять грам на літр ґрунта. Тобто літр ґрунта три-п'ять грам. Ну, получається, це у мене нуль цілих п'ять десятих літра, значить, це мені треба два з половиною грама. Але я беру отак от, тому що просто як, ну, комбінований варіант, тому що я буду підживлювати рослини свої этим, то ли Петерсом, то ли мастером, то есть комплексними добривами. Так, і дивіться, я пропустила про, ну, не показала вам ґрунт. От ґрунт у мене дюрпета, я вам сказала, да? Але він крупної фракції. Для таких рослин я вже беру фракцію, е, та, яка від нуля до двадцяти міліграмів. Це така, ну, как би я вам на це звертаю увагу, тобто не мілку, не ту, яку от, для посіву, для вкорінення, тобто це вже така крупна, бачите, тут от частинки, от я вам показую, оці частинки, які от попадаються, це вони не просто так попадаються, ну, їх не треба просівати, це от вони так в ґрунті. От, це для отакої от пересадки. Так, ще щось. А, от, я ж оце вам, що я вам не сказала, верні, не, не напомнила, так сказати, не нагадала, що е, коли я готувала оцей ґрунт е, для посадки, я використовувала триходерму. І знімала ролик, показувала, як я готувала цей розчин. Тобто, кому це цікаво, подивіться на каналі, є багато роликів про триходерму, де я її використовую і як я її використовую. І, е, значить, от в цьому ґрунті я коли стала пересаджувати зараз, побачила оці зерничка, які я, ну, коротше, е, з тої триходерми. Тобто я знову роз, розчиняла ту триходерму і змочувала ґрунт. Тому, ну, не знаю, як вона працює. Тобто в цьому році я на всіх своїх саджанцях оте, е, використовую три види триходерми і три види від шкідників. І тому, от, от, наприклад, на цій розсаді нема, комаріка нема, кліща нема. <laughs> Ну, в общем, <laughs> я, я дуже довольна, далі буду використовувати, ну, в принципі, оцей ґрунт я зараз от сажу і проливала я також, ну, ізрідка, звісно, от я просто замочую той розчин, коли щось пересаджую, залишається, то я беру, проливаю тою триходермою.
Ну, ось такі от справи, тому я буду далі пересаджувати, все розповіла. От, показала вам, ну, що такі от красавчики вже будуть. Е, так, ну, коротше, хто, до речі, <laughs> кому треба буде саджанці через місяця два, ну, тобто десь, мабуть, в травні вони вже будуть е, визрівші стебла, е, будуть дуже гарні саджанці, сортів багато. От, тому замовляйте, можна якесь предзамовлення. Я не робила з тих самих саджанців ті, які популярні. Я зробила ті саджанці, вкорінила, які такі самі дефіцитні, і ті сорти, які я дуже-дуже люблю, які вважаю, що їх треба садити. Ну, наприклад, той же Strawberry Blossom, от, тот же там Living Red Velvet, Big Green, ну, тобто ті рослини, які просто повинні бути в кожному саду, це рослини, які ну, відрізняються від інших, їх ні з чим не сплутаєш, вони просто індивідуальні. Тому, будь ласка, саджанці будуть, замовляйте, на все добре.